Вітаю вас! Я Наталя. Я прийшла на навчання на курс Василя Чайки «Відродження життя. Шлях до щастя та здоров'я». Чому я прийшла на навчання до цього курсу? Тому що моє життя стало наче темна хмара. Мені казалося, все не так, все не те, я всім була незадоволена. Я жила у сплошному негативі. Мені здавалося, що все проти мене, наче на мене щось найшло і захопило мої думки. Ну так і сталося, тому що це були мої автоматичні негативні думки, з якими я навчилася працювати. На курсі я отримала відеоуроки з чітким інформаційним поясненням, де отримала нові знання. До кожного уроку також є матеріали, методики, техніки та інструменти, чіткі алгоритми, які я тепер використовую. Я йшла на курс і не знала, чи допоможе він мені. Ну так, піду, тому що вже багато разів до того пробувала, але не було в мене тих звершень, тих змін, які я прагнула відчувати в собі. Я хотіла жити радісно, енергійно, відчуваючи в собі сили, що я хочу це робити і насолоджуватися життям. А було зовсім не так. І працюючи з психологами, різними ще спеціалістами, результати були, але вони були якісь маленькі усвідомлення там стосовно якогось ситуації, факту чи ще щось. А тут це просто кардинальна зміна мого світосприйняття. І зараз, вже після проходження курсу, але це всього лиш навсього 8 тижнів, я відчуваю в собі радість, силу, енергію, бадьорість, відчуття, що я хочу і я зможу. Я роблю справу не тому, що мені треба, а тому, що я хочу. На курсі також ми використовували вміння впроваджувати міні-звички. Тепер в мене зарядка відбувається щодня. І не тому, що треба. Зовсім не тому, що треба, а тому, що я хочу знову відчувати ці приємні відчуття після. І так само можна собі привити будь-що. Тож, Також навчилася працювати з негативними думками, трансформувати їх, бачити в них силу та використовувати її в своєму житті. Якщо раніше ситуація мені казалася негативна, світ проти мене, все не так, то зараз, знову попадаючи в таку саму ситуацію, я вже себе ловлю на думці, що як я можу цю ситуацію зараз трансформувати, що я можу зробити, так? Я відкриваю певну методику, ту, яка мені відгукується відповідно теми, так? І пропрацьовую її. Це небагато часу, це 15 хвилин. І в мене вже зовсім інше відношення до тієї ж самої негативної ситуації, в якої б я б раніше варилася б дня два, це точно. І думала, що все не так, все погано і світ проти мене. Але зараз в мене, я вже сказала, <laughs> відбулися зміни, чому я дуже вдячна за навчання у Василя Чайки. І я рекомендую даний курс всім тим, хто у пошуках психолога, хоче жити вже якось інакше, бо погруз у негативі, хоче змін, нехай в мене зовнішні обставини не змінилися, але внутрішнє моє відношення зовсім інше. Саме за цим я йшла на курс. Тому я раджу курс «Відродження життя» та бажаю вам плідного навчання, бо саме ви вкладаєте в себе. І я бажаю вищій школі розвитку та процвітання. І нехай все, що ви робите, приносить вам радість та насолоду. Дякую вам щиро за навчання. До побачення!